Усім, хто зараз першим діловим, мої вітання. В ефірі проект «Акценти». У цій програмі говоримо про енергоефективність. В умовах перманентної газової кризи тема стає дедалі більш актуальною. В уряді розробили план скорочення споживання газу до дві тисячі сімнадцятого року. І за оцінками фахівців, його реалізація уже у дві тисячі вісімнадцятому принесе Україні енергетичну незалежність. Принаймні у тому, що стосується забезпечення комунальної та бюджетної галузей. У нас в студії голова Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження України Сергій Савчук. І з ним про це і не тільки поговоримо детальніше. Сергію Дмитровичу, я вас вітаю.
Вітаю.
І пропоную розпочати з того, що Кабінет міністрів на своєму недавньому засіданні не затвердив програму заміщення газу на підприємствах. І коментуючи таке рішення уряду, ви сказали про те, що будемо доопрацьовувати. Що саме не влаштувало Кабмін і що плануєте змінити?
Я, з вашого дозволу, дещо уточню. План заходів щодо заміщення газу до дві тисячі сімнадцятого року ми затвердили, і в ньому йдеться про ті нормативно-правові акти, які потрібно уряду розробити і затвердити, в тому числі це законодавчого характеру і прийняти у Верховній Раді, для того, щоб той інвестор, який буде заходити на ринок заміщення газу, почував себе комфортно і в нього було бажання заводити сюди гроші. Мова йде про вітчизняного інвестора, мова йде про інвестора, який буде за кордону завозити кошти. Але, крім того, дійсно ми подавали на розгляд уряду програму заміщення газу. Ця програма полягала в тому, що той інвестор, який вже все ж таки вирішив, при тому, що в нас до законодавства не зовсім досконале в цьому напрямку, він все ж таки вирішив зайти в ринок заміщення газу, чи це буде комунальне господарство, чи це державне підприємство, чи це приватний інвестор, ставить нову котельню, яка буде працювати на пелетах, на щепі, на торфі, при цьому буде виробляти тепло з альтернативних видів палива замість газу. Ми хотіли запропонувати уряду компенсувати їм частину витрат через скорочення цього газу. Тобто по результатам опалювального сезону інвестор мав показати нам, що він замістив такий-то обсяг газу, і половину по відповідній формулі ми мали компенсувати.
Це не влаштувало Кабмін.
І це Кабмін це влаштовує, абсолютно влаштовує. Кабмін, безпосередньо прем'єр-міністр, безпосередньо перший віце-прем'єр-міністр тримає руку на пульсі заміщення газу, і це їхня безпосередня вимога. Все зараз зробити для того в галузі енергозбереження, щоб газ ми заміщали. Інше питання, той спосіб, в який, в який компенсувати і допомагати цьому бізнесу заміщувати газ, який було запропоновано Держагентством, він має, має бути допрацьований, оскільки були слушні аргументи прем'єр-міністра, були слушні аргументи міністра фінансів, що на сьогоднішній день вже кілька постанов уряду прийняті, які дають можливість інвестору отримувати свою рентабельність в нормальній ринковій, в нормальній ринковій позиції. Тобто період повернення інвестицій зараз при тому тарифі, який ми дали, і для продажу тепла населенню, і для продажу тепла бюджетним установам, він дає можливість повертати свої інвестиції в, в межах чотирьох-п'яти років, шести років. І тому нам потрібно сьогодні подивитися, як спрацюють ці постанови. Це постанова двісті дев'яносто три, якщо це для когось щось говорить. Я впевнений, що той, хто працює в цьому бізнесі, він знає, про що я говорю. Це чотириста п'ятдесят третя постанова Кабінету міністрів, якою ми дали можливість інвестору, який заміщує газ, отримати той самий тариф, який був на тій чи іншій бюджетній установі, і тариф е, був призначений для тепла з газу.
Що вже зроблено для заміщення російського газу в Україні? Ось можна підбити певні підсумки? Як ви оцінюєте, чи ефективні були ці заходи? Що вони дали?
Ми скоротили на всі регіони ліміти відпуску газу. Ну, це в обсязі тридцять відсотків. Тобто сьогодні кожний регіон недоотримав тридцять відсотків газу. І е, на плечах і губернатора, і е, голови райдержадміністрації, і голови районної ради лежить відповідальність, чи він цей газ буде заміщувати. І тому стимули для того, щоб заміщувати газ на сьогоднішній день, вже є. Крім того, тариф – це додатковий стимул. Я вам розповідаю про те, який сьогодні ми маємо результат. Результат непоганий. Ми недавно збирали всіх виробників котлів з усієї, з усієї України. І що я почув? Буквально е, виступав представник заводу «Кальвіс». Це литовське підприємство, яке вже е, кілька років поспіль виробляє котли в нас в Україні. Е, ми почули інформацію такого характеру. Ще в червні місяці в них всі склади були завалені котлами. Е, в підприємства нічим не було коштів, щоб віддати кредитні кошти. На сьогоднішній день, за результатом всіх тих дій, які уряд на сьогоднішній день прийняв, буквально місяць назад всі склади пусті.
Так.
І більше того, замовлення по котлам до розписання до січня місяця. І таке положення у багатьох виробників.
Ви тут згадували про те, що в регіони тепер надходить менше газу, відповідно, для кожної області є стимул розвивати альтернативну енергетику. Давайте на продовження теми. Як виживати у холодний період року? Кожен із регіонів України намагається знайти власний шлях. Один із актуальних варіантів – розвивати альтернативну енергетику. На Волині, яка вже має чималий запас біопалива, тепер звернули увагу і на ще один потенційно ефективний ресурс – енергетичну лозу. Про подробиці розкажуть наші кореспонденти.
двадцять п'ять гектарів лози ось-ось зріжуть і завантажать у котельні бункери. п'ятсот тонн сировини вистачить, аби до середини квітня обігріти районні лікарні і інші соціальні об'єкти.
Это означает, что те двести пятьдесят гектар, которые в Иванычевской, которые дают пять тысяч тонн, они полностью замыкают э, экономический цикл э, внутри этого района. То есть мы здесь платим арендную плату, мы здесь собираем, здесь заняты люди, мы здесь сжигаем, и все крутится внутри.
Вже за три роки на полі виростає цілий ліс, який не потребує особливого догляду. До того ж вербу культивують на непридатних для сільського господарства надто вологих землях.
І ця лоза забезпечує повністю наш район, тобто ці котельні своїм паливом. Ми можемо не закупляти. Ну, це вигідно. Тобто ми навіть можемо не заїжджати з інших районів, не привозити, а мати свою лозу.
Якщо батарея буде висіти під вікном, з якого дує, то і цього котла не хватить. Або якщо труби лежать по коліна в воді, по яких іде е, тепло туди, то ну, не хватить тепла. Тобто це комплексна програма.
На Волині і Львівщині загалом тисяча вісімсот гектарів рослинного палива. Це шведські і польські сорти дерев. Чотири роки тому, коли поля засадили уперше, лозу хотіли експортувати. Випробувати її в районних котельнях вирішили через проблеми з газопостачанням.
На Волині є ліс, на Волині є вугілля, на Волині є торф, на Волині є газ, значить, і на Волині є тверді відходи, які теж можна використовувати. Є всі можливості на протязі дві тисячі п'ятнадцятого року відійти повністю від газу.
В області нині реалізовують чотири енергопрограми, у яких передбачено перехід з газу на біопаливо. Тільки за останні два місяці видобуток вугілля збільшили на третину. До того ж наступного року на Волині відкриють нові шахти.
Ну ось так, енергетична лоза та інші нестандартні, скажімо так, варіанти. Чи приживеться така практика по всій державі?
Я хочу сказати, що це дуже гарний сюжет. Я, до речі, вперше бачу цей, саме цей сюжет, але про енергетичну лозу я знаю дуже добре. Ми вивчаємо це питання. Більше того, нещодавно своїх працівників ми відправляли в Австрію на навчання, і вони вивчали разом з австрійськими бізнесменами досвід вирощування енергетичної, в тому числі лози. І я хочу сказати, в Україні Львівська, Волинська область – це ті області, які на сьогоднішній день показують кращий результат по вирощуванню саме енергетичних культур. В них багато земель, які дійсно дуже непридатні для вирощування традиційних культур. Це і пшениця, це і буряк, а от саме енергетичну лозу тут можна вирощувати. І це дійсно це в першу чергу робочі місця для тих людей, які в свій час були, поїхали в Польщу, шукали для себе роботу. Сьогодні вони працюють саме на таких полях. Я вже не говорю про те, що вся ця лоза спалюється замість газу тут, в Україні. І зверніть увагу, це наші українські котли. Тому в нас сьогодні близько п'яти мільйонів гектар землі, які дійсно непридатні для вирощування традиційних культур, і тут конкуренції не може бути з, з лозою, а лозу, міскантус, свічграс можна вирощувати і потрібно вирощувати. Я скажу більше, в мене була розмова з міністром аграрної політики, і ми домовились зустрітися найближчим часом і обговорити на, в комплексі питання щодо виділення Міністерством аграрної політики відповідних земель, щодо нашої підтримки і започаткувати кілька програм з вирощування енергетичних культур. І це ми будемо обговорювати і будемо цю тему просувати.
Про котли. Є такий проєкт, і держава ніби компенсує двадцять відсотків тіла кредиту на придбання негазових котлів для населення. Як пересічний громадянин може скористатися такими перевагами? Що для цього треба?
Будь-який пересічний громадянин може сьогодні, завтра зайти в комп'ютер, вибрати для себе котел, чи це буде електричний котел, чи це буде твердопаливний котел, отримати рахунок фактуру з того магазину, де він має купити цей котел, йти в найближче відділення Ощадбанку, податися на отримання кредиту по цьому котлу. В разі, якщо він підходить по критеріям банку під його платоспроможність, це самий головний критерій, до речі, він без проблем отримує кредит, купує той котел, який йому потрібен, а раз в місяць Ощадбанк на Держагентство з енергоефективності надсилає мені реєстр всіх таких позичальників для того, щоб Держенергоефективності компенсувало зразу ж двадцять відсотків тіла кредиту. Але не
Грошей достатньо в агентстві?
для цього сезону більш ніж достатньо. Ми виділили п'ятдесят мільйонів гривень на компенсацію тіла кредиту і двісті мільйонів гривень виділив Ощадбанк на кредитний ресурс. Всього на ринок заходить двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Це тридцять чотири тисячі домогосподарств. І це дійсно будуть котли, як правило, вітчизняного виробництва. Це загружає наші підприємства.
Окрім цього, як ще уряд заохочуватиме населення до енергозбереження, енергоефективності? Є ще якась програма стосовно цього?
На сьогоднішній день є ряд регіональних програм, які дають можливість О С Б Б Це власники великих квартир замість ЖЕКів, які на сьогоднішній день працюють, створюються мешканцями. Вони вже мають можливість брати кредити пільгові і утепляти, термомодернізовувати свої будинки. Часто утепляється одна квартира в будинку, дві, три. Це не зовсім добре, не зовсім гарно і не зовсім ефективно. Коли бере кредит О С Б Б, вона працює на весь будинок. Ефективність значно вища. І ми вже знаємо, що і в Львові О С Б Б отримала кредит, і в Луцьку отримали кредит по регіональним програмам. Зараз ми виносимо найближчим часом на уряд проект програми по пільговому кредитуванню О С Б Б у масштабах України. Ми працюємо над цим.
Пільгові кредити, мова йде про який відсоток річних?
Відсоток буде ринковий, а з нашої сторони ми будемо цей частину цього відсотка компенсувати.
Компенсувати? Яку частину?
Зараз це так, і зараз ми підраховуємо. Це залежить від тих коштів, які в нас є, і від тих, від кількості тих кредитів, які будуть спрогнозовані.
Тобто
Наперед я вам не хочу говорити, але ми працюємо. Вже така програма розроблена, найближчим часом будемо е, вносити як ініціативу до розгляду на уряд.
економія у соціальних закладах і інших. Ми бачимо, що кожен зараз теж намагається виживати по-своєму. У деяких школах подовжили канікули, там в вузах теж, можливо, там переглянули навчальний рік і так далі. Наскільки це ефективно і загалом, як ви бачите економію у таких закладах?
Економію в бюджетних закладах потрібно робити. Для того, щоб робити економію в бюджетних закладах, потрібно величезні інвестиції. Ми знаємо, в якому стані сьогодні бюджетні установи армії, казарми, гуртожитки, в яких живуть студенти, лікарні, школи. На сьогоднішній день можна поставити котельню і давати туди тепло, але якщо воно все буде виходити в вікна, які не утеплені, і так далі. Тому ми сьогодні разом з Міністерством регіональної політики розробили кілька законопроєктів щодо роботи в Україні енергосервісних компаній. Цю роботу ми вже майже завершили, пройшли урядовий комітет Володимира Борисовича Гройсмана, віце-прем'єра, і думаємо, що найближчим часом пройдемо уряд і внесемо його в парламент, ці законопроекти. Після цього ми відкриваємо ринок для так званих енергосервісних компаній. Це нічого нового ми не придумаємо, це досвід Польщі, Чехії, всієї Європи. Ці енергосервісні компанії, суть їх полягає в тому, що вони беруть будь-яку бюджетну установу, утепляють, термомодернізують, міняють труби, батареї. І після того споживання цих енергоресурсів в бюджетній установі зменшується.
Який зиск? Де бізнес? А бізнес в тому, що коли бюджетна установа отримує щорічно кошти на оплату житлово-комунальних послуг, то на наступний рік, після того, як відбувається утеплення, вони можуть платити за ці житлово-комунальні послуги менше. Залишається дельта по, в порівнянні з попереднім роком, коли не було проведене утеплення. Так от цю дельту і будуть віддавати енергосервісним компаніям. Але по нашому діючому законодавстві, якщо заходить інвестор, робить всі ці заходи і зменшує споживання енергоресурсів, на другий рік Мінфін дасть на такі установи менші видатки на оплату житлово-комунальних послуг. І їм нічим буде віддати цю, цей прибуток, який має зробити енергосервісна компанія. Тому ми будемо вносити зміни до законодавства, щоб цей прибуток могла забирати енергосервісна компанія. І тут буде такий стимул для того, щоб в рамках всієї України в кожному містечку працювало по кілька таких енергосервісних компаній.
Я вдячна вам за розмову. Час добіг кінця, і ми змушені завершувати. І глядачам лише нагадаю про те, що ми спілкувалися з головою Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження України Сергієм Савчуком. Далі на першому діловому ще більше цікавої та корисної інформації. Я ж наразі вам кажу до побачення.